Хочеш найстильніший смарт-годинник? Тоді для тебе є Xiaomi Watch S4. Одним простим жестом заміни безель на стальний, чи більш класичний, чи двокольоровий, доповни його ремінцем в цьому ж стилі, а потім вибери циферблат, який відповідає новому стилю твого годинника. І цей годинник стане повністю іншим, щоб довершити твій зовнішній вигляд. Але зовнішність – це лише частина можливостей новинки, про які ти дізнаєшся в сьогоднішньому огляді. Погнали! І ми почнемо з корпусу новинки, а саме нижньої частини. Тут знаходиться пара конекторів для магнітної зарядки та острівець, на якому розташовано датчики вимірювання стану тіла. Вони вимірюють частоту серцевих скорочень та рівень кисня в крові, допомагаючи на основі цих даних контролювати твоє здоров'я. Наприклад, сон, адже від нього залежить твоя активність впродовж дня. І Xiaomi Watch S4 виведе і проаналізує графік сну, а також покаже, як його можна поліпшити. До того ж, годинник здатний вимірювати рівень стресу, щоб щодня залишатись ефективним. Корпус годинника захищено від води за класом 5 атмосфер, що дає можливість користуватись ним в душі чи басейні, вмикаючи відповідне тренування. Повернемось до корпусу Watch S4. На ньому можна знайти два мікрофони та динамік для використання годинника як гарнітури. Приймай виклики, а його система мікрофонів чудово відфільтрує твій голос та передасть співрозмовнику. Бокову частину новинки зроблено із алюмінію. На ній розташовано кнопку живлення, при натисканні на яку відкриється панель швидких налаштувань. Ну і коліщатко може виконувати роль ще однієї кнопки. Ну і головна перлина пристрою – це змінний безель. Легким поворотом руки його можна змінити на інший, з різними кольорами та навіть матеріалами, і комбінувати з ремінцями зі стандартним кріпленням 22 мм. Експериментуй, змінюй безель, роби годинник унікальним і не має значення, з корпусом якого кольору ти його придбаєш. До того ж, при зміні безеля годинник запропонує застосувати циферблат, який буде чудово з ним поєднуватись. Сам годинник не дуже масивний, має ширину корпуса 47 мм та товщину 12,3 мм та чудово виглядатиме навіть на невеликому зап'ястку. До речі, на сайті Алло ти можеш ознайомитись з усім асортиментом аксесуарів до Xiaomi Watch S4, а ми переходимо до екрану. Це кругла 1,43 дюймова AMOLED-матриця з чудовою щільністю пікселів та максимальною яскравістю 2200 ніт. Цього вистачить для комфортного перегляду інформації навіть під яскравим сонцем. А частота оновлення 60 Гц додасть плавності при користуванні системою HyperOS 2.0. Її головною особливістю та відмінністю від інших систем є неймовірна автономна робота. Якщо годинники на інших системах, як от Wear OS чи WatchOS, пропонують 1-2 дні роботи, Xiaomi Watch S4 на HyperOS 2.0 може працювати до 15 діб без підзарядки з вимкненою функцією Always On Display та до 5 днів, якщо її увімкнути. Також цей годинник може похизуватись NFC-модулем та можливістю здійснювати оплату годинником без потреби брати в руки смартфон або банківську карту. Тепер Про саму систему. Для головного екрана пропонується безліч циферблатів, які можна вибрати, утримуючи палець на головному екрані. А ще понад 200 циферблатів можна додатково завантажити в застосунку Mi Fitness. Свайп вліво відкриває меню всіх завантажених на годинник циферблатів. Коліщатком ти можеш переміщатись між ними та швидко застосувати потрібний. Свайп вниз відкриває панель останніх повідомлень. Тут кожен пункт гарно виділено, а шрифт має чудову читабельність, щоб бачити повідомлення навіть на ходу. Свайп вгору відкриває панель віджитів, яку ти можеш налаштувати, а якщо прогорнути її донизу, відкриється меню всіх застосунків. Їх також можна відкрити на головному екрані, прокручуючи коліщатко вверх або натиснувши на нього. І прокрутка також буде супроводжуватись приємним вібро, яке буде радувати тебе під час викликів, повідомлень чи спрацювання будильника або таймера. Лінійний вібромоторчик робить кожну вібрацію приємною та преміальною. До речі, в налаштуванні годинника можна змінити параметри екрану. Тут же знаходиться функція «Завжди на екрані», в якій ти можеш встановити час роботи та стиль годинника, який буде відображатись. Налаштування годинника можуть порадувати ще деякими функціями. Зокрема, завітай в пункт мережі і підключення, щоб під'єднати Bluetooth-навушники та слухати контент, який через Mi Fitness можна завантажити на майже 2 ГБ вмонтованої пам'яті. Пункт «Швидкі жести» дає змогу налаштувати деякі функції на такі дії, як, наприклад, поворот зап'ястка, струс зап'ястка або клацання пальцем. А при увімкненні функції автовизначення тренувань годинник зможе аналізувати активність і за потреби активувати деякі із видів тренувань. А ось із пунктом «Трансляція пульсу» годинник можна використовувати як трекер пульсу, передаючи дані про нього на інші пристрої. До того ж, ти маєш можливість встановити пін-код для захисту. Ну і застосунок Mi Fitness – це твій персональний хаб, де ти можеш слідкувати за показниками свого організму, переглядати результати тренувань і змінити параметри годинника. Наприклад, вибрати застосунки, що будуть насилати повідомлення на смартфон, чи встановити частоту відстеження показників твого організму, пульсу, рівня кисню в крові та керувати параметром відстеження сну. Через застосунок можна оновити програмне забезпечення, що обов'язково раджу зробити після покупки пристрою. Та повернемось до Xiaomi Watch S4. Хочу окремо приділити увагу пункту тренування, в якому зібрано понад 150 режимів під різноманітні вправи, а окремо винесено пункт біг, де знаходяться основні режими для бігу. Точно відслідковувати маршрут допомагає система позиціонування, що включає в себе GPS. Також годинник запише маршрути пробіжки, зафіксує перепади висот та точно покаже швидкість, орієнтуючись на дані супутників. Що ж, час підводити підсумок під оглядом Xiaomi Watch S4. Ідея використання змінних безелів, на наш погляд, одна з найкрутіших на ринку, адже таким чином твій смарт-годинник ніколи не втратить свого преміального вигляду від щоденного використання. При пошкодженні можна просто замінити безель на новий, тож це точно один з найбільш витривалих носимих пристроїв, як із зору автономності, так і з точки зору строку служби та захищеності від води. Вибирай свій Xiaomi Watch S4 на сайті АЛЛО. Дякую за перегляд.
Бувай!